Ідеальна парочка. Петро Ребро. Яка то, Боже, парочка була! Він Аполлон, вона, вважай, Венера. Таким життя солодке, як халва, їм справжній рай, курінь, а чи печера. Він не гуляв, не відав цигарок, ні разу не нагримав на дружину, на інших він не задивлявсь жінок, а пив лиш молоко, і то козине. Вона ж його кохала одного і більш нікого не хотіла знати, була за нього ладна й вогонь, хоч не приніс ні разу він зарплати. Байдужа до нарядів і кольє, брів не щипала, вії не ліпила, не бігала в крамниці й ательє і навіть перукарень не любила. Воістину, жили як голуби, удвох були від рання й до рання, удвох вони ходили по гриби, удвох на риболовлю й полювання. Не заздрили ніколи за весь вік, не мріяли про гарнітури спальні. Коротше кажучи, дружина й чоловік не те, що там зразкові, ідеальні. Не знали, що таке скандал, гризня, розлучення або сімейна драма. Гадаєте, це вигадка? Брехня? Я ж вам кажу про Єву і Адама.